Про можливість централізовано зробити бустерне щеплення працівників водоканалу попередили заздалегідь. Наразі охочі чекають своєї черги. Для Наталії це вже третя вакцинація на коронавірус з початку епідемії не хворіла, тож вирішила щепитися знову.
Прежде всього себе забезпечити і людей, щоб не хворіти, щоб легше переносити хворобу.
Повний курс вакцинації двома дозами пройшло 99% працівників водоканалу. Це дозволило значно знизити рівень захворюваності, вважають на підприємстві.
Захворюваність зменшилась практично на 80% порівняно з 2001 роком, 2022 роком. Зараз, ну, з початку цього року фіксувалось всього лише два випадки лабораторно підтвердженого захворювання на COVID-19. Зараз поетапно кожен з раніше щеплених звертається або до сімейного лікаря, або в наш здоровпункт для того, щоб зробити третю дозу.
На бустерне щеплення на водоканалі записалося понад 100 співробітників. Наразі в наявності дві вакцини – «Коронавак» та «Пфайзер». Імунізуватися на підприємстві можна протягом 2 днів. Проте за бажанням працівників можна буде організувати і повторне щеплення, кажуть у здоровпункті. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал МТМ.